Карта Пустельник. Твоя головна помилка у пошуку себе полягає в тому, що ти шукаєш себе зовні. Ти орієнтуєшся на думки інших, читаєш чужі історії успіху, намагаючись стати схожою на ту чи іншу героїню, замість того, щоб бути собою. Тобі іноді здається, що твоєї унікальності не існує. Але це ілюзія. Вона є. Просто загубилась серед чужих облич, які ти час від часу приміряєш на себе. Щоб знайти себе, тобі потрібно стати пустельником. Він не шукає світло зовні. Він запалює його всередині себе. Відійди від гучного світу. Знайди час для тиші. Запали своє світло. Повір у власну ідентичність. Коли ти навчишся бути наодинці зі своїм «я», ти знайдеш себе. І ця зустріч стане одним із найсвітліших моментів у твоєму житті.